Я дуже добре пам'ятаю своє перше знайомство з групою «Брати Гадюкіни». Воно відбулося в вісімдесят дев'ятому році, коли я вчився в Львівській четвертій школі, не пам'ятаю в якому класі. От. І м- коли я прийшов додому, в мене товариш мій, який жив на поверсі вище, я жив на шостому, він жив на сьомому. Він каже, приходь до мене, ми такі друзі були, приходь до мене, у мене є нова класна касета. А я, як правило, я скептично до цього віднісся, тому що музику я слухав виключно західну і виключно в іншій компанії друзів. Тобто ми не, ми з ним так не обмінювалися музикою, він якраз в основному слухав там, там, не знаю, щось таке, типу Modern Talking, там, і тут він каже, якась класна касета, то думаю, ну, ну ладно, я прийшов до нього, і він мені включив. Я пам'ятаю, що почалося все з пісні, з першої пісні альбому «Все чітко, Аревідерчі», і так вони по, по кругу йшли, точніше, по одна за одною. Я слухав, слухав, слухав і не міг зупинитися аж до останньої пісні, якщо я не помиляюсь, там на касеті була остання пісня «Все чітко». І я з тих пір е, дослухав цей альбом, значить, до, до, до дірок, що називається. До сих пір, тоді я пам'ятав всі пісні на пам'ять, тепер я б сказав так, може тридцять відсотків, але кожну пісню як мінімум один або два куплети можу, один куплет приспів можу заспівати. Що в мене, в принципі, для мене велика рідкість з будь-якою не західною музикою. Я думаю, що ну, Гадюкіних я знаю найбільше, потім на другому місці йде, може, група «Кіно», якої я знаю суттєво раз в п'ять менше, а, а більше я не знаю нічого. А, і Земфіра ще, останнім, перший альбом Земфіри я ще знаю пісні. До чого я це все говорю? Я це все говорю до того, що на мене це дуже сильно вплинуло. Вплинула, м- а, знаєте, коли я перший раз почув ВВ, я подумав, що можна робити щось прикольне і цікаве на українській мові. Коли почув Гадюкіних, я подумав, що можна робити серйозний рок на українській мові. Як це не, не дивно звучить? Можливо, тексти їхні значно неформальніші, смішніші, стьобніші, але в них була, в них було, ну, була основа. Ми їх називали українські Rolling Stones, тому що, ну, тому що, якщо чесно, це було <laughs> подібно на українські Rolling Stones. Sorry, там всі, але ну, я так думав. Це для мене насправді дуже велика штука, тому що я дуже любив в той момент якраз групу Rolling Stones. От, і на мене вплинула група, і вплинула харизма Кузі, тому що я побачив, як наші музиканти, люди, які ходять з тобою по одних вулицях, яких ти там бачиш деколи, ну, хоча для мене це була тоді якась така далека висота, я хотів побачити нарешті наживо на концерті, але тим не менше, люди, яких ти теоретично можеш побачити, можуть робити щось, що конкурує в твоєму плейлисті з твоїми улюбленими Beatles, Led Zeppelin, Pink Floyd.
м, е, я слухав цю несерйозну музику серйозно. Я слухав її як фанат. Тим більше мені подобалося, що це все зроблено нашою мовою, якою всі на вулиці говорять. Е, для киян або для жителів Східної е, України це все-таки екзотика, і ну, в цьому, мабуть, є теж причина шарму. Для нас ніякого шарму в цій мові не було. Це просто була звичайна мова, якою говорили, ну, якщо не всі, то принаймні половина львів'ян, ну, говорила і говорить так до сих пір. Хочете, приїдьте, подивіться. От, і я думаю, що це для мене був справді великий вплив. Е, я зрозумів, що е, от цікаво може бути комусь українська музика. Е, другий момент, який я згадую, це вже наші спільні, ну, коли вже Океан Ельзи утворився, це був середина дев'яностих, Гадюкіни записували, не пам'ятаю, який вже альбом. Я, якщо чесно, так, от так прикипів до цього першого альбому, що я вже все чітко, що я інші слухав, а, слухав, але фрагментарно пам'ятаю там, є, ясно, що шедеври, такі як, наприклад, Василь прийняв смертельну дозу ковбаси. Ну, тобто такі речі, вони не можуть бути забутися. Але в основному я пам'ятаю ранній, перший альбом. І, ну, можу тільки сказати про пісню, що вона буде з першого альбому, більше нічого не скажу. Е, значить, і потім, коли вони прийшли в студію, якраз, якраз тоді, е, я пам'ятаю, коли перший раз прийшли Паша і, і Ковбаса, значить, вони прийшли до нас, е, а, до речі, Ігор не ображається, коли йому кажуть ковбаса, нормально все. Ігор, ти не ображаєшся, все добре. <laughs> От, ну ми так звикли. Е, вони прийшли до нас в студію, ми зробили наші перші перші демозаписи, на, самі перші. Це була пісня Long Time Ago, ще якісь оті, які половину з них, можливо, ще ніхто навіть більше ніколи не чув. І вони прийшли, і якраз ми грали, і вони так двоє зупинилися, послухали. Бо вони приносили якусь свою пісню послухати в студії, і для мене було так важливо, що вони скажуть. Я пам'ятаю, хтось сказав, нічого так, але барабани погано записані такі. Я думаю, блін, клас, нас покритикували. От. І потім я запитав, якраз тоді був період, коли, е, значить, в Сергія були е, проблеми якраз, і якраз його не було, його не було в Україні, він поїхав в Європу, і ми всі питали, як він все, і дуже переживали. Коли він повернувся, і ми зрозуміли, що буде ще один альбом, ми дуже зраділи, і якраз тоді я з ним познайомився, тільки вже аж тоді. А він мені здався дуже такою людиною незвичайною і дуже всередині такою, знаєш, як, як в Лермонтова є, а он мятежный просит бури, как будто в буре есть покой. Такий зовні, вроді би, дуже флегматичний, але з такою нервом всередині. От. Ну і потім вже, коли, я пам'ятаю, ми так класно посиділи, коли він приїхав на цей е, реюніон-концерт, який був буквально декілька років тому, в шостому році, по-моєму. От, сам концерт був сильний, і потім, я пам'ятаю, ми так душевно говорили, і Я був далеко за кордоном, коли мені, коли я е, зайшов в інтернет і побачив ці всі новини, коли його не стало. Я пам'ятаю, це, ну, в мене реально були сльози на очах. Я, ну, от, це було, ну, дуже непроста якась для мене якийсь цілий день. Одним словом, я хочу просто сказати зараз, що те, що ми робимо цей концерт, і те, що він відбудеться, і це для мене це дуже позитивний знак того, що в Україні є імена, навколо яких можуть всі збиратися. І я думаю, що ради тебе, Кузя, могли би всі зібратися. І всі зберуться.